Це дуже великі емоції, це шалений драйв, це складені команди, які йдуть до кінця один за одного тримаючись. Це один єдиний організм.
До сонця, теплих привітних пісень. В добрий час, в дивний час, до Артеку запрошуєм вас.
Мої враження про Артек дуже унікальні просто. І не надіялася, що він буде аж такий цікавий, але просто пам'ятка це залишиться зі мною на все життя.
Артек. Знову збираємось разом і відкриваємо світ, де оживає одразу наш
Емоції просто переповнюють. Артек мені сподобається на всю життя. Життя на все. Я вас усіх люблю і просто нема слів.
Будемо вітатися, Артек, дружньо обійматися, Артек, весело всміхатися, Артек, разом зустрічатися, Артек, разом гучно, Артек, серце влучно, Артек, зірка сяє, Артек, кожен знає, Артек, мова.
Враження від Артеку — це просто не описати словами. Це настільки позитивний заклад. Приїжджайте всі сюди.
Ця зміна мені дуже сподобалась, було дуже багато спортивних змагань. Я вітаю другу співдружність з перемогою. Вони були самі найкращі. Я вас всіх дуже люблю.
Весело всміхатися, Артек, разом зустрічатися, Артек.